Звертаюсь до пані Дінари, ви ж самі з Дніпропетровська, власне.
Так.
І Дніпро. Ну, вже зараз Дніпро, Дніпропетровська, Дніпропетровська область.
Так.
І а, оці всі зв'язки, які існують між Павлом Лазаренком, одним з кандидатів в президенти, наскільки це розслідування може виявитися небезпечним і не тільки в контексті президентських виборів в Україні?
Американське правосуддя вважає, що у Павла Лазаренка є серйозні все ж таки союзники. І одним із них є Юлія Тимошенко, оскільки у Павла Лазаренка існував такий принцип п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят прибутку собі і п'ятдесят е, має заплатити той, хто, кого він кришує. І ми розуміємо, що дана, дана ситуація відкриває нам дуже широкий, широкий спектр карт. Перше, що ми розуміємо, що десь може в офшорах бути приховане ще двісті мільйонів доларів, і їх потрібно повернути в Україну. І про це потрібно говорити, робити такий, знаєте, публічний резонанс, аби люди про це знали, чули, говорили. Тому що зазвичай все падає, знаєте, на одну людину, а тінь залишається десь там а, за, за кутом, за углом. І е, ця справа, вона викриває ще одну людину, котра є моїм земляком, Ігоря Коломойського. Е, він коментував, що у нас були тільки бізнес-зв'язки і нічого е, ми не ділили, але які бізнес-зв'язки можуть бути з людиною, котра була держслужбовцем тоді? Тобто він сам собі перечить і стверджує про те, що у них інших зв'язків не було.